п'ятнадцятого січня свої іменини відзначають жінки на ім'я Олена. Нехай ваш небесний охоронець завжди крокує поруч, оберігаючи від усього лихого. Нехай кожен день буде наповнений світлом і благодаттю. Нехай у вашому житті буде багато благословень та приємних сюрпризів. Бажаємо багато приємних моментів, безмежної любові та достатку. Нехай кожен день буде сповнений добром. Побажаємо тобі веселих нот життя та успішних досягнень, великої палкої любові та небувалого щастя в житті. Будьте завжди чарівними, веселими, добрими, загадковими, красивими та неповторними. Сьогодні у твій день ангела ми хочемо побажати, щоб у житті твоїм було багато свята, завжди, щоб радість і достаток несло з собою майбуття, і щоб наснагу і здоров'я ти мала на усе життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story, story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого Земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.